Як зробити так, щоб економіка зростала на сім-десять відсотків протягом десяти-двадцяти років, щоб економіка була трильйон доларів?
Знайшов відповідь на це питання економіст Ярослав Романчук. Книгу «Новий захід. Українська мрія» він презентував у Тернополі. Автор пише про те, як, використовуючи конкретні наукові моделі, досягнути економічного успіху. Ярослав Романчук – білорус, але з двадцять першого року працює в Україні. Переконує, має докладний план, як перетворити Україну на процвітаючу державу, щоб сорок п'ять мільйонів українців хотіли розвиватись тут.
І ця моя книга, там перша частка – це теорія, потім це аналіз різних моделей, потім це конкретний опис теорії економічного зростання на підставі підприємницької моделі.
Також у книзі є документи, які автор розробляв спеціально для розгляду уряду та президента. Наприклад, про економіку воєнного часу. А саме цю тему зараз варто було б розглянути і вирішити. Економіст розповідає, хоча на початку повномасштабної війни влада поширювала принципи економічної свободи, але зараз ми повернулись до старої моделі.
дев'яносто сфер контролю над підприємницькою діяльністю сьогодні. Коли ви бачили таку картинку, така там підприємники, там тридцять структур, кожна з них можна прийти, контролювати, там, захищити, заблокувати активність.
Економіст переконує, це стратегічна помилка. А якщо знову запрацює підприємницька свобода, то багато органів контролю не знадобляться. А це оптимізація видатків на державне керування. Також науковець наводить приклад, як ліквідувати корупцію на митниці одним рішенням – впровадити плоску імпортну шкалу на всі товари п'ять відсотків. А це передбачає написання конкретних проєктів законів.
І коли є економіка воєнного часу, не треба, не, немає потреби е, отримувати шістдесят п'ять підписів всіх осіб, як сьогодні. Ну, сьогодні це воєнний час, а для, для бюрократії України це не воєнний час.
Підхід до зміни та покращення української економіки має відбуватись комплексно, переконаний автор, і залежить від влади, бізнесу та громадськості.
Тому треба вчитися всім отказність і політикам, і уряду, але також і людям. Тому що от, е, багато часу проводимо з молоддю і студентами, і з викладчиками університетів. Вони, е, це, це дивно, коли в одні, в перший раз тридцять років минуло з розпаду з Радянського Союзу, вони чують про економічну школу австрійську, австрійсько-українську, в мене перший раз. А нічого не читають, нічого не пишуть, і це, ну, деградація така. Треба просто у всім, тут немає одної соціальної групи, котра взяла б відказність. Ми, у нас є тільки е, такі персональні політичні партії,
Ідея написання книги з'явилась після діалогу з українськими бізнесменами. У тих було багато запитань, як продовжувати працювати, аби піднімати економіку. А книга допоможе це зрозуміти саме з науковим обґрунтуванням. Адже допоки ніхто з науковців чи політичних партій не запропонували конкретної стратегії, програми, як матеріалізувати ту саму українську свободу в економічній політиці.